Всім добрий ранок. Радий всіх бачити, чути знов. Продовжується наш молитовний марафон, молитовне служіння проекту «Разом плюс». Як брат Павло сказав, вже понад дев'ятсот п'ятдесят днів, майже тисячі днів, тисячу зустрічей. Це велика духовна праця, це велика духовна боротьба, боротьба за наше життя, за наше спасіння, за мир в Україні. І ми все ж таки не здаємось, впевнені в тому, що Господь чує нас і мир обов'язково прийде на нашу землю. Кожен вівторок о шостій годині ранку ми з вами зустрічаємось, щоб досліджувати дуже важливу, цікаву тему. Тема «Як поставити Бога у центр життя, які принципи, як повернути його у своє життя, як зробити так, щоб він був в центрі, адже від цього залежить все в нашому житті. Те, що відбувається в наших сім'ях, в наших церквах, в нашому особистому житті, в нашій державі. Як поставити Бога у центр життя? І для цього ми з вами обрали дуже цікаву книгу. Це перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ. І ми з вами йдемо вірш за віршем. Вже сороковий вірш сьогодні будемо читати. Чим далі ми наближаємося до кінця цієї книги, тим більш ми повільніше йдемо. Тому давайте разом відкриємо Слово Боже. Ми обов'язково по завершенню звершимо молитву. Буде молитви в групах, де кожен зможе висловити свої особисті прохання, переживання. Отож, сороковий вірш, сімнадцятий розділ, перша книга Самуїла. Ви пам'ятаєте, ми з вами розглядаємо битву Давида з Голіафом. В попередніх віршах, в попередній серії, скажімо так, Саул намагається одягнути Давида у свій одяг, але Давид трошки пройшовся, повертається, все це знімає. І ось сороковий вірш. Натомість він узяв у свою руку власну палицю, вибрав собі з потічка п'ять гладеньких камінців і поклав їх у пастушу торбину, що була в нього і служила йому замість сагайдака на камінці. Так, зі своєю пращею в руках він вийшов проти филистимця. Написано у цьому вірші, що Давид взяв своє. Він взяв своє. До чого він звик? Чим він міг користуватись, до чого він звик, він взяв своє. На духовну битву ми не можемо вийти з чимось чужим.
чого ми не знаємо. З чужим життям, з чужим досвідом, з чужою зброєю, з чужою вірою. Нам потрібно взяти своє. Він взяв своє. Чим він міг користуватись, до чого він звик, те він взяв. Ми розуміємо, що у Давида була певна стратегія перемоги, певний план. Крім того, що він взяв свою зброю, він в його голові був план, стратегія, як він буде перемагати і йти на Голіафа. Звичайно, в нас виникають певні адекватні питання, і ви в чаті. Ми саме вранці спілкуємося з вами через чат. Ви можете написати відповіді на питання, які ми ставимо. І ось питання, чому він не пішов з голими руками? Для чого йому зброя? Якщо Бог є з ним, він має віру, для нього він там медведя і лева розірвав руками. Чому у цьому випадку він бере з собою пращу і камінці? Будь ласка, в чаті можете нам написати. І Біблія нам каже, що він взяв п'ять гладеньких камінців. Ну, чому не один? Якщо людина йде по вірі і вірить, що Бог з ним і одного удару достатньо, да, чому він бере з собою аж п'ять? Давайте, будь ласка, в чаті напишіть от свої думки, своє бачення, чому він взяв саме п'ять камінців, да, і чому він не пішов голими руками. Я думаю, що варто в сороковому вірші відмітити, ну, ключове таке слово. Ми вивчаємо з вами Біблію, ми шукаємо ключові слова. Зупиняємось і над ними роздумуємо. Ось сороковий вірш, ключове слово «вийшов». Саме з цього розпочинається перемога. Головне – вступити в битву. Він зробив цей перший крок. Він вийшов сміливо на свого ворога. Тож підкресли слово «вийшов». Напишіть в чаті «вийшов», Давид вийшов проти филистимця. сорок перший, сорок другий вірші. А филистимець разом зі своїм щитоносцем попереду рухався, наближаючись до Давида. Придивившись до Давида, филистимець не сприйняв його всерйоз, оскільки він виглядав зовсім хлопчиною, рум'яним і вродливим на вигляд юнаком. Ну, перш за все, якщо так буквально рахувати воїнів на поле битви, ми бачимо, що двоє проти одного. З одного боку двоє людей, з одного боку Давид. Але ми з вами знаємо, що Давид не сам, з ним є Господь, да? Він з Богом виходить, і сам Господь є щитоносцем, захисником Давида. Він буде його захищати.
Ми бачимо, що сам Голіаф не всерйоз сприймає Давида. Ми десь вже зустрічалися в цій історії з чимось подібним. І брати Давида, пам'ятаєте, також не сприймали його всерйоз. Це вже було. Давид навчився це долати, перемагати. Він навчився перемагати зневагу. Зневагу. Чи зустрічаєтесь ви сьогодні в своєму житті з зневагою? З боку сусідів, на роботі, з боку родичів, друзів. Можливо, навіть таке буває в церкві, коли люди зневажають, да? Ось, по-російськи презирають, да? Презріння таке, да? Зневага від братів, зневага від Голіафа. Але бачимо, що Давид не зациклюється на цим, на, на цьому. Він не бере собі в голову, він не крутить, він не смакує, він не пережовує цього. Він відкидає, такий, знаєте, побудував <laughs> такий щит прозорий, і воно б'ється, воно не торкається цієї людини, воно не чіпляється. Він струшує цей порох зневаги. Давид дуже легко струшує зневагу. Вірш сорок третій. Тому филистимець зневажливо, ми вже зупинились на цьому, зневажливо крикнув до Давида: хіба я пес, що ти йдеш проти мене з палицею? Хіба я пес? Хіба я собака? І филистимець прокляв Давида в ім'я своїх богів. Бачимо слово прокляв, да? Коли прокльони <laughs> в нашу адресу не мають сили. Хоч, будь ласка, собі візьміть і це на озброєння. Люди можуть говорити що завгодно в нашу адресу. Це не може вплинути на наше життя, на нашу віру, на нашу перемогу. Це не впливає. Якщо, звичайно, ми не відкриємо розум, серце для цих слів. Давид не реагує на це, на прокльони, на зневагу. Дуже цікаво, що подивитись в Біблії, євреї рахували язичників собаками. Да? Собаками. Келеп, єврейське слово, зустрічається в повторенні закону двадцять три вісімнадцять. Ну і там е, е, чоловіки, які були, е, скажімо так, виконували таку давню професію проституток, да, от вживаються саме цим словом, таким дуже ганебним, неприємним словом. І ось е, фактично порівняння з собакою, якщо взяти цей контекст, ми бачимо, це дуже сильно в тій культурі було таке звинувачення, да, зневага, вживання цього слова, якщо ти хочеш, як кажуть, опустити людину от до найнижчого щабля, вживай тоді слово собака. Ось тому і е, цей велетень, цей Голіаф, він, ну, каже, хіба я пес? Да? Ну, так він десь себе вже порівняв з собакою в цьому розумінні, да, в біблійному розумінні. І филистимець прокляв Давида. Ось, але Давид не реагує. Ці слова, ці прокльони, вони не торкаються його душі, його серця, його мозку, його думок. Ось що важливим є для нас. Вірш сорок четвертий. Далі филистимець промовив до Давида: «Підійди до мене ближче, і я віддам твоє тіло небесним птахам та земним звірам». Далі ми бачимо таке вихваляння, да? Глузування, така бравада з боку цього велетня, ну, перед загибеллю завжди і людина, і <laughs> група людей, і держава можуть, ну, демонструвати ту зневагу, вихваляння, глузування, бравада. А якщо ви подивитесь по тексту дуже уважно, це фактично були останні слова цієї людини тут на землі. З чим, як кажуть, він покидає цей світ. Ось останні слова Голіаф. Наказ йому, щоб Давид підійшов. Ну, Давид і виконав. <laughs> По суті діла, Голіаф сам собі виносить вирок цими словами. Вірш сорок п'ятий. Але Давид у відповідь сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа, Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив». Намагався зганьбити, да? сорок п'ятий вірш. Мотивація, знову ж таки, розкривається нам Давид. Бачимо, який є тотально різний погляд на життя цих двох людей. Голіафа, сповнений бравади, вихваляння, глузування, прокльонів. І з іншого боку, людина віруюча. Акцент Давида, до речі, він не тільки на Бозі, але й на тому, що в нього немає зброї, він не йде зброєю. Він не спрямований, не заточений, що саме ця зброя йому зараз от вирішить все на цьому полі. Він розуміє, що останнє слово за Богом. Бог дасть йому перемогу. Бог дає мужність Давиду сказати ці слова і мужність виступити. Якщо нам сьогодні не вистачає мужності, різні думки заходять, залітають в нашу голову, <laughs> да, в зв'язку з ним, що обставинами, здоров'ям, фінансами, відносини, війною в країні. Ось що нам повинно сьогодні давати мужність. Ось джерело мудрості, мужності нашої. Наша мужність, вона виходить від Бога. Бог дає нам мужність. Саме тоді людина може стати мужньою, не дивлячись на обставини, з якими вона зараз буде зустрічатись. Вірш сорок шостий далі. Сьогодні, зараз Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю і відсічу твою голову. Ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірям. І таким чином уся земля зрозуміє, що є в Ізраїлі Бог. Увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, адже це Господня війна. Тож Він віддасть усіх вас у наші руки. Знову ж таки, в цих віршах ми можемо зазирнути, зануритись, да, у мислення, у думки, у мозок Давида. Що було всередині його душі? Чим він був наповнений, чим він був змотивований? І ось тут саме ми знаходимо відповіді на ключові питання, хто керує цим світом. Нам іноді здається, що керують якісь президенти, якісь люди, які знаходяться там за лаштунками, Deep State якийсь, ем, Ватикан, Папа Римський, ну я не знаю, у нас дуже багато таких е, поглядів є, і зовні вони здаються дуже правдивими. Але насправді світом і всім керує Бог. Він за всім стоїть. Ну, така міні-коротка проповідь Давида. Давайте собі спробуємо уявити, що думає Саул у цей час, цар Ізраїлю, коли він чує ці слова, що зараз филистимцям буде кінець, що Бог віддасть його в руки, що він думає, які картини в його розумі. Також варто відмітити, що як важливо те, що ми говоримо, промовляємо, те, що ми промовляємо вголос. Важливо проголосити свою перемогу голосно. Я переможу, Господь дасть мені перемогу. Це станеться в моєму житті. Це також дуже важливим є. Чи ця битва? І Давид чітко промовляє, що це Господня битва. Це Господня війна. Адже Він сьогодні дасть нам перемогу. На превеликий жаль, ці слова були адресовані не тільки филистимцям, не тільки Голіафу. Ці слова, в першу чергу, повинні бути адресовані Саулу і його війську. Це таке докір, нагадування, сміливе, відверте, пряме нагадування, що Бог є живим, що це Господня війна. Адже, по суті діла, в Ізраїлі Теж був забутий Бог справжній, не тільки серед филистимців, а в першу чергу в Ізраїлі, в церкві, в народі Божому забута головна істина, що Бог є живим. Це Господня війна. Ніде ми не бачимо в цих рядках, що Давид вихваляє свої м'язи, свою силу, свою зброю. І ви знаєте, в нашому житті сьогодні безліч, безліч бар'єрів, безліч перепон, безліч ворогів, велетнів, з якими нам потрібно сьогодні буде зустрітися. Щоденно ми зустрічаємось з реальними велетнями нашого життя. Велетнями, які є в нашій голові, велетнями, які є в нашому розумі. Ось стратегія і план перемоги. Вірш сорок восьмий. Отже, коли филистимець вирушив і почав наближатись до Давида, то Давид швидко вибіг зі сторони бойових лав назустріч филистимцю. Якщо ви зауважите, яка різниця в поведінці цих двох, ну, учасників цієї битви, да? Велика, мені здається, різниця, правда? І ви її помічаєте. Велетень він встав, пішов, наблизився. Давид, написано, швидко вибіг, дуже швидкі рухи. Чому Давид саме вибіг? Да? Чому він вибіг? Можна в чаті написати, бачу, привіти є, знову було, з Одеси. Бог хоче, щоб ми через віру будували відносини з ним. Віра – це дія. Чудово. Давид цими словами виявляв свою повну довіру Господу. Амінь. Молодці, дякую. Давид швидко вибіг. Чому він побіг? Я думаю, ви те, що написали, прояв віри, впевненість, да? Впевненість в сказаних словах. Він буде переможений, голова буде відрубана, всі війська загинуть ворогів. Ми бачимо, що Давид не втікає від велетня, від проблеми, а навпаки швидко йде на неї, йде назустріч. Це також важливий урок сьогодні для нас, а можливо для деяких сьогодні це правило для дії, що вам потрібно сьогодні зробити. Не втікати від проблеми, а піти, побігти на неї. Ми з вами, якщо Господь визначив нас переможцями, не повинні втікати від проблем, від труднощів, від страхів наших. Потрібно йти на них. Я йду, я оголошую війну, я йду на цю битву. Я виходжу. Я не просто виходжу повільно, кволо, в'яло, я йду, я швидко виходжу, я енергійно виходжу. Господь дає мені мужність, Господь дає мені впевненість. сорок дев'ятий вірш.
Давид миттєво сягнув своєї рукою, знову ж таки, слово миттєво, да? Миттєво, швидко вибіг, миттєво сягнув своєю рукою до торбини, вихопив звідти камінь і, метнувши ним із пращі, вразив филистимця в чоло так, що камінь застряв в його чолі, і він упав до лілиць на землю. Да, сорок дев'ятий вірш. Багато є коментарів з приводу цього, десь проводять експерименти, яка швидкість цього камня, десь понад сто кілометрів за годину. Ну, одним словом, це як пуля, вилітає камінь, як пуля на коротку дистанцію і вражає Голіафа. Можна прочитати в книгі Суддів, двадцятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші. Там говориться, що найкращі пращики, да, ті, що кидали з пращі, були з коліна Веніаміна. По суті діла, це з коліна, з якого походив цар Саул, які попадали там в волосину, да, на велику відстань. Подумайте собі про майстерність ізраїльських воїнів. А от чогось зараз їх немає. Вони паралізовані були цим велетнем. Але Давид бере камінця, вкладає в свою зброю, кидає, і він падає обличчям на землю. Я думаю, ми всі зауважили, да? Напишіть в чаті, як ви думаєте, чому така деталь. Тому що якщо пуля або камінь попадає в голову, природньо людина повинна була б, напевно, все ж таки відхилитись назад, впасти назад. Чому він впадає вперед? Віктор пише, тому що Давид бачив, що Господь віддав Голіата в його руки. Ну, це ще попереднє, да. Дякую. Можливо, ще якісь є думки, напишіть. Дуже важливі деталі ми зустрічаємо тут в тексті. Він падає обличчям вперед. Біблія дає нам цю деталь. п'ятдесятий вірш. Так Давид отримав перемогу над филистимцем, застосувавши пращою камінь. Він уразив филистимця і убив його, хоч в руках Давида меча ще не було. Біблія підкреслює, що не можна перемогти велетня, ворога, чимось світським, да, скажімо, чи, чиюсь чужою зброєю. Давид перемагає своєю зброєю, та зброя, яка була дана йому від Бога. Після цього Давид підбіг до филистимця, вихопши, вихоп, вхопивши за його меч, витягнув меч з його піхви і добив його, після чого відсік мечем його голову. Филистимці, побачивши, що їхній лицар загинув, кинулись втікати.
А він був вбитий власним мечем. Ну і тут дуже цікавий такий парадокс. Хто насправді був зброєносцем Давида? Голіафа був зброєносець, який ніс йому зброю. А от згідно цього текста, хто був зброєносцем Давида? Ну і ви знаєте, такий парадокс є дуже цікавий, що виявляється, що зброєносцем Давида був сам Голіаф. <laughs> Він йому приніс меча. Він йому ніс меча. Ось такі цікаві речі можна знайти в тексті. Бачимо, що від камня була часткова перемога, а далі він його добиває, відрубує голову, ну і все інше. Ну і також, мабуть, нам дається дуже важливий урок сьогодні, що нам потрібно, як нам потрібно сьогодні боротися з гріхом. Недостатньо частково, як кажуть, нанести удар. Потрібна повна перемога. Напишіть в чаті, і сьогодні в конспекті, якщо ведете, повна перемога. Як отримати повну перемогу? Нам важливо отримати перемогу. Недостатньо щось зупинити, робити на тиждень, на день, на місяць. Ми повинні позбутись повністю, відрубати голову в корні гріх, розпрощати з ним раз і назавжди. Треба остаточно відрізати голову гріха. Ось який важливий урок. Давид, по суті діла, якщо ми аналізуємо цю битву, не взяв на цю битву нічого зайвого. Важливо, коли ми йдемо на битву, не брати чогось зайвого. І вірш п'ятдесят другий на сьогодні, останній вірш на сьогоднішні наші роздуми. Тоді, як ізраїльські та юдейські воїни підхопились і з бойовими закликами кинулись у погоню за филистимцями, аж до входу в долину і до брам Екрону, так що тіла вбитих филистимців лежали скрізь по Шаарамській дорозі і до Гата та Екрону. Бачимо, що Давид не сприйняв образи Голіафа особисто. Він розумів, що ця людина, він ображає Бога. Я думаю, що якщо взяти так ще подивитись, чим міг керувати, керуватись в цій битві Давид, він, безумовно, знав історію Гедеона. Історія Гедеона, вона була відомою на цей час, і, можливо, Давид не раз чув всі розповіді, <laughs> йому розповідали ці історії. Він знав, Ізраїль добре знав свою історію, знав історію перемог, як Гедеон отримав перемогу. Фактично, в Гедеона також не було зброї. Саме Гедеон розглядав битву як Господню битву. Можливо, Давид також взяв це на е, на своє, на свою битву, на своє озброєння, історію перемоги, стратегію Гедеона. Нам важливо пам'ятати наші історії перемог. Вони були в нас в минулому, в церкві, в наших сім'ях, вони були, вони є сьогодні. Нам потрібно це витягувати, пам'ятати, керувати з цим. Якщо Бог все одно, йому було все одно Бозі, Богові, через кого давати перемогу, чому він дав саме через Давида? Чому він чекав саме цю людину? Складає так обставини. Чому саме через Давида? Якщо у вас є якісь думки, будь ласка, можете написати. Тому що Господь так вчинив, щоб він упав вперед лицем, щоб показати його повну поразку. Так, надприродні втручання. Да? От ви правильно підкреслюєте, що це було надприродне втручання від Бога. Що це була дія від Бога. Перемога від Бога. Господь складає так обставини в житті Давида того дня, в житті царя Саула, в житті Голіафа. Такий ланцюжок подій. Тому що Давид, саме Давид має віру. Саме Давид був підготовлений, відкритий. Все його попереднє життя – це була підготовка до цієї перемоги. Тому Господь вводить його. Так, Господь може дати через будь-яку людину, але яка людина зараз підготовлена, готова від Бога. Тому і нам сьогодні потрібно готуватись до наших перемог. Дивимось попередні наші серії, теми, де ми з вами говорили про попередню підготовку Давида. Чому саме Давид опиняється переможцем у цій великій битві. Давайте ми з вами разом зараз помолимось, помолимось, і потім ми об'єднаємось в наші групи для молитви. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей ранок. Ми цінуємо, що Ти пробуджуєш нас, і Твоя рука піднімає нас. І ми шукаємо Тебе, шукаємо Тебе в наших таємних кімнатах, щоб провести час з Тобою, виробити важливу звичку, навик цього духовного життя і перемоги, спілкування з Тобою, шукати Твої волі, Твоїх вказівок. І сьогодні, Господи, ми почули від Тебе Твій голос, Твої поради, Твоє слово сьогодні пролунало до нас. Допоможи нам взяти все це в особисте життя, взяти на озброєння, зробити це частиною свого життєвого плану, стратегії перемоги. Боже, без Тебе нічого не відбудеться.
Тому будь частиною нашого життя, будь нашим життям, будь нашою перемогою. Адже це, Господь, Твоя війна, Ти наш щит. Даруй нам сьогодні перемогу. Даруй, щоб слова зневаги, прокльонів не зайшли в наш розум, не знайшли там місць. Допоможи навпаки нам озброїтись Словом Твоїм, сміливо вийти у цей день, йти на труднощі і на проблеми, бо Ти наша перемога. Захисти сьогодні народ Твій, даруй благословення кожному, хто приймає участь у цих ранкових служіннях. Будь зараз з нами у нашому спілкуванні. Почуй нашу молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь.